Вітаю! В ефірі програма "Лібрето". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся: новинки українського кіно. Один із найкращих фільмів про російсько-українську війну покажуть в Канаді. Міжнародний день захисту дітей. Спорт та культура розповідають правду про війну в Україні. Все це та багато іншого ми підготували для вас. Тож ми починаємо. В межах робочого візиту на Харківщину тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв відвідав типографію «Фактор Друк», яку зруйнували росіяни прямим влучанням ракети під час масштабного обстрілу Харкова 23 травня. Він зазначив наступне.
Це прямий удар росіян по українській мові. Палітурний цех з дороговартісним обладнанням повністю знищено. Але найстрашніше те, що ми втрачаємо людей. Під час Ukraine Recovery Conference, яка пройде 11-12 червня у Берліні, порушуватимуться питання залучення міжнародної допомоги до відновлення повноцінної роботи типографії.
Удар Росії по Харківській області – жахлива трагедія, що вчергове демонструє: росіяни знищують все українське. Президент України Володимир Зеленський зазначає, удар Росії по Харкову, внаслідок якого загинули і були поранені люди, зруйнована друкарня і спалено 50 тисяч книг, демонструє, що Росія воює з людяністю і всіма аспектами нормального життя. Російські терористи вбивають дорослих і дітей, руйнують міста і села, залишаючи випалені плями там, де колись було нормальне життя. Внаслідок російського ракетного удару тут загинуло семеро людей, і ще 21 людина зазнала поранень. Зруйновано виробничий комплекс, десятки тисяч книжок спалені цим ударом, багато дитячої літератури, навчальних посібників, підручників.
This is Russia's war against humanity, against all spheres of normal human life. Russian terrorists are killing adults and children, destroying cities and villages, leaving scorched patches where there was once simply normal life. Theaters, museums, libraries, printing houses. Everything that is culture for the world is just a target for Russian savages. And today, when the whole world can turn the pages of books, Ukrainians are wiping bloodstains from them. And how many of them humanity will never read, because Russian terrorists kill Ukrainian writers, burn Ukrainian books, destroy Ukrainian printing houses. The world can stop this. Russian terror must lose. And this requires only one thing: the determination of the world's leaders. Sufficient determination, sufficient air defense for Ukrainian cities and communities, sufficient long-range capabilities of our warriors, and sufficiently bold political decisions. We are grateful to everyone who stands with Ukraine.
Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Міжнародний день захисту дітей – свято, покликане привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя і свободу думки, можливості здобувати освіту. Цей важливий день вкотре нагадує про те, що потрібно робити все можливе задля забезпечення гідних умов життя, освіти і відпочинку для дітей, а також задля їхньої безпеки, надійного захисту дітей від насилля та експлуатації. У цей день хочеться нагадати просту істину – за дітьми наше майбутнє. На жаль, війна забрала справжнє дитинство у нашого підростаючого покоління. Проте ми здолаємо ворога і повернемо мир на нашу землю. Дуже хочеться, щоб діти не бачили цих жахів війни, а жили у спокої та мирі. А що малюють зараз під час повномасштабного ворожого вторгнення українські діти? Ведмедика на тлі розбитого російськими ракетами міста, свій зруйнований дім та ігровий майданчик, потемніле від диму згарищ небо. Але разом з тим поля квітів, які цвітуть попри вибухи, і птахів, які все одно летять. Зустріч із рідним захисником, який повернувся живим та неушкодженим. Понад 250 малюнків українських дітей побачать жителі корейської столиці Сеула, відвідавши протягом травня місцевий комплекс Чонгваде. Там працює виставка «Діти, які малюють надію». Вона містить роботи з 4 дитячих мистецьких проєктів України, а саме Art Armor Kids, Mom I See War, For God I Create the Best Future for Ukraine. Детальніше про це перша леді України Олена Зеленська.
Її ідея народилася, коли президент та перша леді Республіки Корея відвідали Київ у липні минулого року. І саме під час зустрічі із першою леді ми почали обговорювати втілення цього чудового проєкту. Кожен приїзд наших партнерів до нас зараз, під час того, як Росія щодня знищує наші міста, вияв дружби і солідарності. Вдячна президентському подружжю за те, що розділили з нами кілька днів нашого життя під час візиту до України. Тоді наші гості мали нагоду побачити, як живуть українці, і, зокрема, діти, із щоденною, щохвилинною загрозою загинути від російської ракети. Але якщо дорослі часто стримують свої емоції, то діти щиро виражають те, що відчувають. Саме їхні почуття, виражені в малюнках, ви побачите сьогодні на виставці. Вона називається «Діти, які малюють надію». Самі обставини створення цих робіт драматичні. Деякі створювалися в бомбосховищі при світлі ліхтарика, деякі в очікуванні з фронту тата чи мами, що захищають країну, інші ж у лікарні після поранень. Хтось із маленьких авторів пережив окупацію, евакуацію, хтось втрату дому та близьких. І всі маленькі художники втратили нормальне дитинство. Але головна емоція, яку ви точно відчуєте, переглянувши роботи, все-таки не страх, а надія.
Немає нічого непереборнішого за дитячу надію, бо діти щиро покладаються на справедливість світу, на нас, дорослих, на те, що зло буде зупинене, добро все-таки переможе, а тато та мама повернуться живими.
Випускники з Ірпеня, чия школа була зруйнована російською ракетою, танцювали вальс на центральному залізничному вокзалі Києва під акомпанемент відомої іспанської скрипальки Летисії Морено. Музикантка прибула до столиці та завітала в Айронленд, дитячу точку спільно від Укрзалізниці та ЮНІСЕФ, де познайомилась із цьогорічними випускниками Ірпінського ліцею номер 3. Їх школа була зруйнована внаслідок обстрілів, проте ЮНІСЕФ допоміг відбудувати заклад, і школярі змогли повернутися за парти. Символічно, що під час виконання мелодії та танцю почалась повітряна тривога. Проте це не завадило випускникам продовжити репетиції у сховищі під будівлею вокзалу. Це було напружено і зворушливо водночас. Продовжуємо новинами кіно. У Києві відбувся допрем'єрний показ ветеранського документального фільму «Нам своє робить». У матеріалах до фільму зазначається: це не смішно, це армія. Наприкінці 2023 року знімальна група проїхала тисячі кілометрів, питаючи військових, чи можна жартувати на війні. 17-та окрема танкова бригада, медична служба Інтернаціонального легіону, група «Тора», група «Молота» розповіли про те, як гумор допомагає у воєнному побуті. Різні ділянки фронту, різні підрозділи, різні спеціальності та досвід, але спільне розуміння, що саме гумор допомагає переживати найбільше навантаження та триматися стійко та вперто. У Торонто відбувся показ українсько-канадського документального фільму «Ми, наші улюбленці та війна». Про це повідомив генеральний консул України в Торонто Олег Ніколенко. Також він зазначив, що усі квитки на показ в Торонто були викуплені. «Ми, наші улюбленці та війна» майстерно доносить іноземним аудиторіям меседж про те, що війна проти України триває і що наша країна потребує допомоги. Щира і талановита робота, яка сприяє приверненню уваги в Канаді до України. Після показу фільму глядачі довго аплодували.
З початком повномасштабного вторгнення безліч українців залишили домівки, аби врятувати свої життя. Часто тікали, не встигнувши взяти найнеобхідніші речі, однак разом із домашніми улюбленцями. Хтось був впевнений, що їде на кілька днів, тож тваринок залишав вдома. Припнуті на ланцюгах собаки, замкнені у порожніх квартирах коти та тварини зоопарків, зачинені у надійних клітках. Усі вони хотіли жити та потребували допомоги людей. Документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна» створив тревел-блогер та журналіст Антон Птушкін. Як і під час своїх подорожей, він сам став сценаристом, режисером та у багатьох епізодах оператором. Робота тривала 1,5 роки. Це, напевно, другий фільм про війну Росії проти України після «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова, який не тільки набув широкого розголосу, а й під час перегляду якого на очах з'являються сльози, всередині вибухає гордість за наших людей і після перегляду залишається багато емоцій.
Ніколи в житті я не думав, що буду знімати щось про тварин.
Каждый в этой войне должен помогать тем, чем он может. Я могу и помогаю животным.
Все убегали, все уезжали, а мы, как ненормальные, идем спасать кота.
Не, он дышит, он дышит.
Вони залишились там просто зачинені в клітках, без їжі і води.
Они другие, но они такие же. И они также страдают.
Залізну сітку вони зубами намагалися розірвати і втекти. Падали снаряди, тряслась земля.
Живые.
Сльози. Привіт, Шугар.
Лена, Лена, твоя барулька жива, вона в дуже поганому стані, але вона жива.
Коли у серці вогник ледве гріє,
І це красномовно говорить про те, що у головах і серцях українців.
А темрява сховала всі шляхи.
Такое чувство, как будто ты дома, в уюте, в тепле.
Це просто промінь надії якийсь.
Когда есть о ком заботиться. Чувствуешь себя человеком, в общем.
Хто із нас не сам, ніхто не сам.
Вони б не стали домашніми, якщо б не ця трагедія.
Пам'ятай, ніхто із нас не сам.
Рятувати тварин, щоб залишатися людиною.
Тримається шафа, тримаємося ми.
Ніхто із нас не сам, ніхто не сам. Ніхто із нас не сам, Ніхто не сам.
Це багато говорить про українців і про їхній опір, і про те, що ніхто не залишиться сам.
Відомі американські акторки Гіларі Свенк та зірка телесеріалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано стали амбасадорками фандрейзингової платформи United24. Вони зосередять зусилля на підтримці напрямів освіта і наука та медична допомога. Про це оголосив президент України Володимир Зеленський на саміті The Power of Unity у Києві. Обидві акторки записали відеозвернення, у яких висловили підтримку України.
Hi, I'm Hilary Swank. I'm an actor and film producer, but starting from today, I'm also an ambassador for United 24, Ukraine's official fundraising platform launched by President Zelensky. For over 2 years, Ukraine has been suffering from a cruel, brutal, and unjust Russian invasion. Peace and safety for the people of Ukraine is a must, and we should help them achieve this. I stand by the people of Ukraine, and I invite you to join me.
Hi, everyone. I'm Alyssa Milano, an American actor and activist. And today I am so happy to join the ambassador team of United 24, President Zelensky's official fundraising platform. Ukraine needs our support more than ever before. The full-scale war in Ukraine is brutal, vile, and barbaric, and it has to end with a just peace in Ukraine's victory. I want Ukrainians to know that I will stand with Ukraine and I will support them on this path.
Національний кінопрокат вийшов політичний трилер «Вторгнення. Операція Дунай» режисера Петра Ніколаєва. Стрічка розповідає про події 1968 року в Чехословаччині, а саме придушення Празької весни та боротьбу народу Чехословаччини проти радянської окупації. Вихід фільму в українських кінотеатрах стане важливою культурною і політичною подією, адже Чехія, що колись проходила цей важкий шлях, сьогодні є одним з найнадійніших партнерів України у боротьбі проти агресії Росії.
Закінчується перший довгий день агресії та неоголошеної війни проти нашої країни.
Війська Радянського Союзу і країн Варшавського договору перетнули наш кордон.
Друзі, директор радіо Марко щойно увірвався сюди з кадебістами, вимагаючи передати в ефір незаконний лист від чиновників, які запросили війська Варшавського договору до Чехословаччини. Не вірте таким заявам, тому що це брехня.
Ваша країна знаходиться в області, де під час Великої Вітчизняної війни стояла нога радянського солдата. І ми з цієї області не підемо.
Камеру! Ви повинні були забезпечити політичну легітимність вторгнення. Як ми це пояснимо всьому світу? М?
Ситуація розвивається не за нашим планом. Надійшов наказ від Орла.
Ви грали в героїв. Вам сподобалася популярність, слава, культ особи. Тож не кричіть тут зараз. Я бачив гори трупів і більше не хочу бачити. Ваш обов'язок не допустити цього. Коли ваші солдати будуть виходити з нашої країни, їх завалять квітами.
Це неможливо. Починайте операцію «Дунай».
До інших тем. В Україні став доступний цікавий додаток для всіх, хто вивчає або хоче почати вивчати англійську мову. Безкоштовна добірка близько тисячі бестселерів англійською мовою доступні у новому проєкті FutureLib. Проєкт був створений мовною програмою Future Perfect. Він увібрав у себе твори різних жанрів та стилів, таких як романи Джейн Остін, детективи Конан Дойла та багато інших. Прочитати улюблені книжки можна буде як онлайн, так і офлайн. Користувачі можуть легко вибрати потрібну книгу за рівнем володіння мовою та жанром на сайті та у застосунку. У проєкті FutureLib представлено вже 14 жанрів. Згодом добірка буде доповнюватися. В Нью-Йорку відбулася церемонія нагородження премією Sports Emmy Awards. Чотирисерійна стрічка «Footballmustgoon» або «Футбол має тривати», що розповідає про виступи «Шахтаря» в Лізі чемпіонів під час повномасштабної війни в Україні, одержала перемогу в номінації «Документальний серіал». Фільм про «Шахтар» випередив інших чотирьох номінантів, а саме серіал про автоперегони «Формула-1 Drive to Survive», серіал про бейсбол «Hard Knocks», реаліті-шоу про реслінг «Monster Factory» та серіал про американський футбол «Quarterback». Сергій Палкін, генеральний директор футбольного клубу «Шахтар», зазначив наступне.
Радію і сумую водночас з цього приводу. Радію тому, що це наша перемога, де ми конкурували з такими грандами, як Формула 1, Drive to Survive, Quarterbacks. Тож вітаю всіх наших прихильників і вболівальників з цією перемогою. Вдячний компанії CBS, Пітеру Радовичу, Алексу Гейлу і Володимиру Мулі та всій творчій команді, яка працювала над серіалом. Сумую, тому що це фільм про жахливі дні війни, про біль, сльози, страждання. Але в будь-якому разі це перемога, наша перемога всієї України.
Тому що світ має знати про війну, і ми будемо використовувати кожну нагороду, щоб здобути світову підтримку в боротьбі проти агресора. І я вважаю, що кожен з нас має прагнути перемагати в тому, що ми робимо. І завдяки таким невеликим успіхам прийде бажана велика перемога. Я в це вірю. Football must go on. Слава Україні!
А далі пропоную до вашої уваги трейлер серіалу.
We want to show people that we are still alive.
I would like to know, how is it possible to play football under conditions of a war?
War, it's all the time inside you. The bombs falling on every piece of territory.
Many soldiers, many people who fight now for us. We want our efforts to give them victories. This is our duty, and football never stops. Football must go on.
Donetsk is occupied territory, and there's a battle line between them and many of their loved ones. Nobody knows how long can this team sustain under these kind of circumstances.
Our mission to play football, and we feel this responsibility to Ukrainian people.
Just the fact that they can even play in the country at all is just, honestly, it's astounding.
Because it's a war. It's not easy to play with the sirens, with bombs.
Вибачте, але це наші реалії. Це не означає...
Одна година, так.
When thousands of refugees came to this region, we organized the shelter. <laughs> As you may see, we have a lot of children loving football very much.
Shakhtar Donetsk have become a metaphor for the struggle of Ukrainians, and it's epicentral to the endeavor that this team represents and plays for not just a club, but the hearts of 40 million people in Ukraine.
The kickoff of the UEFA Champions League, and this season features the most inspirational story in world football.
We want to show people that we are still alive.
We are made from steel. We will fight. The same as Ukraine on the battlefield. You can try to kill us, you can bomb us every day, you can threat us with a nuclear weapon. But come on, we are still playing football.
Продовжуючи тематику спорту, у Києві відбувся закритий допрем'єрний показ документального фільму «Герць українських фанатів» режисера Олександра Брагіна. Фільм розповідає про життя українських футбольних фанатів до повномасштабного вторгнення. За сюжетом: офіцер, священник, вчитель, двірник, депутат – всі вони українські футбольні фанати. Козацький дух української нації проступає назовні через дослідження навколо футбольного андеграунду, через занурення в історію субкультури футбольних фанатів в Україні, через висвітлення життя фан-руху у вирі подій 2021 року, напередодні повномасштабного вторгнення російської орди на українську землю. Зараз майже всі герої фільму у лавах Збройних сил України. Тож чекаємо вихід фільму на широкий загал, адже стрічка буде цікавою багатьом шанувальникам спорту. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!